Коли ми знаємо, що у нас народжується дитинка, ми повинні приготувати оцю систему Start Life. Да? Ми сюди кладемо пелюшку, ми сюди відкриваємо оцей пакет, пленку, яка призначена для запобігання втрати тепла у передчасно народженої дитини. Далі обов'язково треба ввімкнути ліжечко, яке підігрівається. Е, В камеру увлажнення вона увімкнута, і тут є стерильна вода для того, щоб суміш, яка подається дитині, була підігріта і була зволожена, щоб ми не дихали цю дитинку сухим, холодним, холодною сумішю, повітрям. Да? Спеціальний блендер, де змішується кисень і повітря. І в залежності від стану дитини ми можемо регулювати відсоток кисню від ста відсотків до двадцяти одного відсотка. Ротаметр для того, щоб задати е, потрібний нам потік цієї суміші киснево-повітряної. І далі е, сам апарат Neopuff, е, який допомагає надати дитині дихальну підтримку. Т-образний перехідник і масочка, в залежності від е, е, ваги дитини, в залежності від її терміну гестації, вона буває нульовочка і единичка. Далі ми повинні перевірити наявність обладнання. Для того, щоб ми, якщо ми будемо, сподіваємося, що у нас буде тільки СІПАП, ми її прикладаємо і виставляємо от тут. У нас повинна бути тиск на видосі десь до шести-восьми сантиметрів водного стовпчика. Ми перевірили, тут поток п'ятнадцять. Да, поток п'ятнадцять. І здесь вот крутим вот этой ручечкой. Якщо ми думаємо, що нам потрібно буде давати допомогу, штучну вентиляцію легень, за допомогою цього пристрою, ми повинні її закрити отак. І тоді у нас тиск на вдосі, отут стрілка, повинна бути десь двадцять п'ять тридцять. Тому ми повинні прикрити і покрутити оцією ручкою. Тобто ми перевірили, на вдосі двадцять п'ять, на видосі вісім, і у нас оця система готова для того, щоб народилася дитинка. Якщо народжується, наприклад, двійня, передчасно народжена, да, то спочатку допомога надається, спочатку народжується одна дитина, вона стабілізується на пуповині, і потім, коли цю дитину перенесли сюди, а тут ще є той же апарат для проведення дихальної підтримки, потім народжується друга дитина. Тобто ми можемо надавати допомогу відразу двом дітям. Якщо народжується трійня, то у нас ще є транспортний апарат, то ми можемо надавати допомогу одночасно і трійні. Це буває рідко, але буває. Тому, коли приходить лікар і коли ми знаємо, що у нас повинна народитися дитина в терміні гестації, в маленькому, оце все обладнання, воно готується. Да? Вмикається ця система, вмикається світло, включається підігрів, розстелюється це місце, і ми готові для надання допомоги.